Ми веземо всіх до баби на канікули. Ось такий вид на гори. Красота.
Тут телефон головне не впустити, бо він попливе раз. Але міст грає.
Ми вже ліземо на Говерлу.
Да.
Ми жаримо яйця.
На Говерлі.
Ми веземо всіх до баби на канікули. Тут Бітюша їде. Ось там кролики в двох рюкзаках таких переносках, там коти. Барні.
В Карпати ту зиму.
Ми будемо їсти бургери на заправці ОККО. І два лата. Стандарт. Ми вже заселилися, ось такий у нас номер. Тут таке дзеркало. Ліжко раз, ліжко два. Тут наші речі ми ще розгрузимо. Розгрузимо ще речі. Тут шкаф, холодильник, я так поняла, чи що це таке? А, пустий. Але зато, слава Богу, що хоч є. Ой, так, тут у нас все так зрозуміло, ванна кімната. Ну, так неплохо, неплохо. Умивальничок такий. Ще одне дзеркало, душик. Якесь мило одноразове, це таке ми взяли своє. І для уєдинення туалетний папір. Все є, все супер. У нас тут така тераса. Блін, як круто. І тут можна посидіти, вже круто це вообще. Ось такий вид на гори. Красота. Купила ось такий тортик. Червоний, типу сирний чи який він. Ну, пише, що сирний, надіюсь, що добрий. <laughs> Зараз будемо їсти сосиски з кетчупом і пити енергетики.
Більше грошей нема.
За твоє здоров'я.
На твоє.
Ми тут кип'ятимо воду, щоб зробити мівіну. <laughs> Я ну тут я мівіну не хочу, то він хоче. Така мівіна, коротше, кип'яток робиш. У нас така <laughs> плитка. Заливаєш і смакуєш мівіну. Є така штука дуже класна в Аврорі продається.
Нахуй виливається. Тако.
Ми їдемо дивитись водоспад. Як називається?
Гук.
Гук.
Гук. Ну він там маленький, звичайно, але просто так погуляти дуже гарно. Тут телефон головне не впустити, бо він попливе раз. Але мій зграє. Боже, як він шатається, жесть. Ще хоч не шатається, як той.
Вот він, цей водоспад. Ми до нього дійшли. 5 кілометрів йшли. Клас? Красота! Ми зараз будемо йти на мостик вішати замочок.
Ось такий замочок. Оп. Оп. Ключка виймаємо. О, ключ. І туди. Оп. Все. <laughs> Але красота.
Який ти гарний. Да, ти з нами їв, да. <laughs>
Нічого не крепко, певно. Все нормально.
Нормально. Красавчик. Ми вже поснідали, погодували кота, тут є такий кіт прикольний. І зараз ми їдемо, коротше, в магазин купляти одяг теплий. Тут капець холодно. Вот. І далі на Говерло. Ну що, на розпись і тоді на Говерло. Ось так. У нас скоро буде розпись. Ми вже ждемо 18 хвилин.
12 хвилин ще.
У нас 10:30, так що треба чекати 12 хвилин. Теж.
Блядь, як довго тягнеться час, ні?
Та вже хочеться вже скоріше бути і поїхати, вже що це таке, костюм купили. Вот.
Праздничне весілля.
Такі штани. Отакі. І кофта зараз. Кофта.
І вітровку десь там далі валяється.
От. І вітровку пацанячу, коротше. Одна хвилина до розпису, одна хвилина, одна хвилина. Що таке не люблю? Я б взагалі хай би прислала документи і все, нашу це церемонії. Непонятна якась людина зараз буде з нами говорити, я її не знаю.
Щось не схити, ну.
Я інтроверт, я не люблю, блядь, тако. Люди там, оце от все.
З Богом.
Я зараз...
Шановні наречені, вітаю вас. Я урочисто оголошую вас чоловіком та дружиною. Бажаємо щасливого подружнього життя.
Нас трошки трясе тут дорога, звісно.
10 кілометрів такої дороги буде.
Вже купили квиточки такі. Коротше, щоб залізти на Говерло, потрібно заплатити 200 гривень за двох. Ми вже ліземо на Говерло. Вибрали ми, коротше, синій шлях. Тут є три шляхи: зелений, синій і червоний. Ми взяли щось середнє.
Красиво як. Нічого страшного.
Як у вас відчуття?
Гаряче. О май Бог. Ще далеко?
Без коментарів.
Ми вже потомилися.
Один невірний крок і не дай Бог. Просто вертикально все.
Ми ще вище піднялися. Майже зверху. Ще чуть-чуть і все. Ми тут. Класно. Я думала, ми ще ніколи не доліземо вже. Ми на Говерлі.
Ми це зробили.
Ми долізли. Кайф.
Будемо. Що будемо? Хавати?
У нас майонез, ковбаска, сир.
Будемо. Всі діла.
Чіна гоп, а я співаю оп, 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 чіна, а я танцюю оп, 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 чіна. Мій чоловік мені робить їсти. У нас закиплюється. <laughs> Закип'ятиться вода.
Кипятиться вода. Саме лучший відпочинок. Закидає. Шкварчить?
Ну, ми жаримо яйця.
На Говерлі.
Ми зараз будемо йти таким тунелем. Ми прийшли звідти
Ну, того спустилися.
і будемо йти сюди. Боже, що це таке?
Куди?
Але тут дуже дуже прикольно, якщо чесно.
Куди пішли?
А ми вже спускаємося. Ось так у нас тут в лісочку.
Ми взагалі ніякі.
Ноги болять жесть. Просто
Гудуть.
п'ять просто. Ми вже в машині і вже нарешті ми будемо їхати. Ми вже дійшли, все нормально. Купили такого барашку на пам'ять. В самих Карпатах барашка. Баранчик Шон. Ось так от. Взяли дві піци. Чи назис?
Дві піци, да. Чи на
Розпаковка.
Університеті та жила разом з батьком. Моторошні видіння можуть стати реальністю.
Так. Ух ти, який прикольний.
Він такий маленький.
На картинці він гарніший, якщо чесно. О, сир що десь видно.
Ось так виглядають наші роли та суші. А тут у нас винішко святкове.
1,5 літра.
Ми ж одружились, ну то як не випити?
Напитися зуб.
Ми вже виселилися з готеля і ми їдемо в Буковель. Красота!
Тунель якийсь.
Десь було видно по карті видно.
Ми приїхали в Львів, в старе місто. Коротше, купили ми такі три шоколадки у львівській майстерні. Ось такі три штучки. І купили ми ще лабубу. Ми купили ось такого лабубу. І тут у нас кебаби. Перекусити ось так от. Розпаковка лабубу. Відкриваємо. О, порвали, заєбісь. Тут, типу, має бути бумажка, але ми на неї не будемо дивитися, щоб не спалити який там лабубу. У мене рідкий! Походу. У мене рідкісний, це просто. Це я в шоці. Ну, типа, в принципі, вони майже нічим не відлічаються. Капець, я в шоці, в мене рідкісний клас.